Всіх вітаю, всім гарного дня. Друзі, сьогодні в мене така невеличка розпаковочка. Правда, на пошті я її розпакувала, тому що насправді те, що я замовляла, мені було дуже цікаво, і дівчата були здивовані, що це ти таке замовила. Я її розпакувала і подивилася. Так, де ж тут, де ж я розкривала? Не знаю. Не знаю. Я відкрила її. З якої сторони? А, ось. Ось, мені було дуже цікаво те, що я замовила, тому що в оголошенні я побачила, так мені захотілося. І одну розпакувала і подивилася. Ось таких я замовила 5 собачок. Я не знаю, що це. Мені здається, це кераміка. І чому мені захотілося собачок в свою колекцію, я також вам пояснити не можу. Тому що, можливо, що це самі вірні друзі. Не знаю. Джесі он лягла на сонечку напроти вікна. До речі, я поки приїхала із почти, то тут такий був крик. Виявляється, Джесі хвилювалася, що я її покину. І пищала, кричала тут, гавкала в хаті, да, у віконечка заглядала. Так, зараз вже розмотаю і покажу. Ось дивіться. Ну, ці дві одинакові. Чому поклали дві одинакові? Не знаю. Ну, нічого. Ось дивіться, така краса. Я її замовила просто собі в колекцію. 5 отаких собачок. Ну так, це, мабуть, кераміка. Але нічого, все рівно краса. Така у мене ось сьогодні розпаковочка. До речі, забрала я передачку. Можливо, щось до вечора ще виставлю, текстиль. І також була на барахолці. Деякі речі з барахолки привезла. Ну, я думаю, на протязі дня сьогодні я запишу, покажу вам. І да, дівчатка, Хто замовляв дві блакитні оселедниці, хто буде дивитися моє відео, будь ласка, напишіть мені хоч у повідомленнях, якщо вже не в Вайбері, свою адресу, тому що знаю, що звати Наташа. Ніби я пам'ятаю, що дзвонили по телефону, я десь записала адресу. Я не можу знайти, хоча ніби все воно в порядку. Але розумієте, вас багато. І я вже трішки можу і запутатися. Я знаю, що Наташа, і знаю, що ніби я десь записувала адресу. Не знаю, знайти не можу. Оселедниці чекають, так що, будь ласка, хто замовляв, напишіть мені хоча б в повідомленнях у телефоні, якщо вже не в Вайбері, щоб я могла прочитати. Не можна все тримати в голові. Те, що в Вайбері, тут набагато простіше, відкрив і подивився, і ти знаєш, що хто замовляв. Ну, це в мене таке оголошення невеличке до вас буде. Дякую вам за те, що ви зі мною. Всім бажаю гарного дня, такого сонячного, як зараз, хоча зранку був мороз у нас і вже все попримерзало, попідмерзало, вірніше. От, що відійде, що вже не відійде, які квіти, які фрукти. Бажаю всім гарного здоров'я, міцного. І до зустрічі. Думаю, сьогодні ми ще зустрінемось. Всім пока-пока.